Мої вітання. Так, тестую акумулятори отакі ось в умовах відключення світла. Тобто зараз у нас світла немає. Тобто виручає автономне освітлення. Ємності там, як бачите, такі ось. Отакі ємності. Ну, тобто це при розряді в триста п'ятдесят міліампер займає десь дев'ять годин плюс. Ще трохи залишилось їх потестувати, тобто воно, мій маленький списочок того, що вже тестоване. В общем, проблема. Е, заміряв ємність, так, е, все нормально було, пішов на роботу, ну, собі мірялося, мірялося. А вечором додому вийшов, а вимкнули світло у нас. Ну і всі дані пропали. Тобто батареї розряджені дві штуки, і даних немає по ним. Мене це таке діло не влаштовує, якби то. Що я придумав? Була в мене платка з дохлого повербанка. А там нечайно коротнув сам е- ножки, і мікросхема пішла в гайту. Тобто на ній там хрестик, все. В общем, здув я з неї все там. Одного листа залишив, він там ні на що не впливає. Взяв МТшку, е- настроїв на п'ять вольт, взяв плату дешевого повербанка. Взяв два пакетика дутика, які по ємності вже нічого практично не видають, але для такої споживання там хватить і хватить його. МТшка не дасть струму нормального для зарядки акумуляторів, але для розрядки якраз підходить то, що треба. Тобто зарядний пристрій дуже мало споживає при розряді, там більше йде на підсвітку дисплея, ніж на саму роботу. Але то таке. Звичайні повербанки не ставлю, пробував, вони засинають. Ну, дуже маленьке споживання, і повербанки їх йдуть в сон. Мене таке діло не влаштовує, мені треба все-таки дотестувати оцю партію залишкову. Тому отак. Досить просто. МТшка, я думаю, і плати повербанків зараз має бути в кожного вдома. І бажано навіть не в одній кількості. Тому так. Зарядка там одна амперна. Така гризок. І все. І таким чином це все діло у нас працює. Що у нас там по напругам?
Так, підключено у нас виходить вихід з павербанка, батарея і вхід МТшки все разом. Тобто мінуси до мінусів, плюси до плюсів. Так. Опа. На батареї чотири нуль сім. Так, а йди сюди. Ось. Ось вихідна з МТшки. п'ять нуль два. Я думаю, там можна ставити і чотири з половиною, але поставити так, як має бути, п'ять вольт і, в принципі, все. Дані не збиваються. <clears throat> Тест іде нормально. А включу світло, там підпакує тим, тими семистами міліамперами ті дві батарейки. Тобто цей зарядничок дає там сімсот міліампер дає. Спочатку там дає ампер практично, але дуже швидко він прогрівається і струм падає до семисот міліампер. Тобто там трохи напакує його, частина буде йти від, ну, від мережі на МТшку. Воно багато не споживає, тому що, я ж кажу, там дуже маленький струм. Так що я вам рекомендую таку штуку зробити, тому що, бачите, у нас трошки проблемка зі світлом, і щоб у вас тест не провалився, я думаю, це недороге рішення можна робити. Всім пока.